Доброго дня, друзі, підписники, гості каналу. Так, в нас заключний п'ятий день турніру, потужне усилення на чотирьохзіркових героях, без синього кольору. Так, три поразочки маємо, топ десять, оборона, напевно, ну так, оборона є. Тому спробую хоча б топ п'ять залишитися, але для цього треба всі перемоги сьогодні отримати. Так, ну добре, тут візьмемо тоді фіолів. Шерханчик, і давайте цього візьмемо. Був би клик прокачаний, можна було б клика брати, а так у мене тільки два костюми, і то не прокачані. Так, так. Ну, давайте трічку фіолів прокинемо. Давайте ось так, буде четвірка зелених, бо треба нам лікування. Так, це що робить? Це бафає. Тому нам треба і діспел. Добре, давайте тут спробуємо ось так. І ось так прокинути. Може, там фіол доїде. Так, фіол доїхав, це добре. Так, так. Поки Меліндорчика тримаємо. Давайте тут прокинемо, може, знизу фіолет. Немає. А ні, бачу. Так, тільки шерханчик зарядився. Так, зараз буде лікувати. Тоді, напевно, немає сенсу поки витрачати шерхана. Дуже багато червоного, якого в мене немає. Так, давайте ще раз ось так сходимо. Нехай ще й клик сходить. Потім вже використаємо шерхана, Меліндора і прокинемо ось так червоні. І нічого не приїхало. Так, цей може когось заблочити. Ну, звісно, кого? Шерханчика. Нам треба його врятувати. Так, Рігард є. Лікуємось. Так, давайте спробуємо Рігарда добити. Який же ж ти, Кедман, взагалі не б'є. Так, тут зелені. Під критами, може, і кликою вистачить. Не вистачило. Так.
Крітів немає. Що у нас це? Угу. Один хід. Добре, давайте так. Підлікуємось і прокинемо ось так фіоли. Жовтий непотрібний кріс. Так, відображення. Добре. Давайте ось так почистимось. Може, знизу там фіол. Так, клик відродився, ну це не дивно. Так. Він зараз прокинеться і буде лікувати, тому давайте тут прокинемо. Так, задіспелимо бафи і ось так один фіол заберемо. Даремно. Хоча Люська від'їхала, це вже добре. Так, так. Тут фіолетові. Робимо так. І давайте тут прокинемо. Так, контра. Два ходи можна поновити. І тут прокинемо. Немає ніякого комбо. Так, будуть фіоли. Але клик може і відродитись. Ну, добре, давайте прокинемо в нього. Так, тепер залишився цей гарбузик. Давайте так. Так. Крітів немає, то шкоди майже не буде. Так, ну ми встигли підлікуватись, поки його... Ага. Е, Меліндорчик чинив супротив. Добре, давайте так. І все, закінчили. Ну, дуже довго, але вийшло все добре. Так, ай, кіпріот. Кіпріоти, стекляшки будуть пробивати контру, тому контру забираємо. Угу. Беремо жовтих. Беремо жовтих. Люся, Люся і... Ні, тільки Люську, напевно, сюди краще. В куточок лікаря поставимо.
Ну, поїхали. Він, до речі, теж діспелить цей жовтий. Жовтий кріс, це чудово. Звісно, що там через комбо не хотілося б. Так, п'ять. І нам не вистачає. Давайте фіоли обережно. Може, все ж таки десь ще жовті доїдуть. Так, давайте ось таке комбо. Підлікувався. Добре, прокинемо тоді ось таке комбо. І не вистачило добити Кіпріота. Потужний. Так, добре. Тепер б'ємо в Кіпріота. Спробуємо його добити все ж таки. Так, ми його добили. Люся себе забанила. Але давайте сюди вдаримо. І тепер ось так підлікуємось. Чи може треба було почекати, поки ця скітла сходить, щоб атаку собі підняти. Добре, давайте ось так обережно. Там будуть зелені. Ага, жовтенькі доїхали. Можливо, ми жовтими її доб'ємо. Так, вийшло. Давайте ось так зелені і підтягнемо жовті. Угу. Так, гарний хід. Фіоли з синіми. Але Люся буде ходити, ману підріже. Тому давайте ось так. А потім там сходимо. Ось так. Тепер сюди, бо встигнути. Так, може Кедмана проб'ємо. Не вистачило. Клик, клик буде лікувати. Не хочу, щоб він відлікував Кедмана. Давайте ось так, і там будуть жовті. Давайте ось так через комбо. Можливо, і вистачить. Так. Це чудово. Клик лікує. Спробуємо заблочити Люсю. Не вийшло. Давайте ось так і прокинемо в неї.
Непогано. Але клик заблочився. Так, бафнемось. Ну, тепер залишився кличок. І будемо якось намагатись його пробити. Сподіваюсь, <clears throat> відроджуватись він не буде багацько разів. Так, давайте зелені. Так, полянка чудово, але не те, що нам потрібно. Так, і ось так. Чистимось. Ось і жовті. Так, клик буде лікувати. Давайте ось так. Угу. Діспелем об'ємо. Тут жовті. Будемо бити, бафи в нас є. Все, не захотів відроджуватись, добре. Так, поїхали далі. Угу. Червоне моно. Багато буде горіння. Так, чи може жовтих залишити? Там скляні, контра не допоможе. А давайте візьмемо ось так Кітті, візьмемо Шерхана. Нехай буде відображення. Треба Джунаїду костюм прокачати. І можна його використовувати. Так, кого ще взяти? Два лікаря у нас є, але лікарі у нас в одному кольорі. Так, там ці. Може кольку взяти, та він довго буде заряджатись. Нам потрібен ще dispel. Давайте візьмемо Люську, можливо, будемо камінчиками діспелити. Поїхали. Угу, так, трішки є щось. Давайте ось так обережно прокинемо. Угу. Так, жовті з фіолами.
Ой, ще фіол Кріс, і потім жовтий Кріс можна буде зробити. Єдине, що Кіті вже майже не живе. Тихенько. Давайте так. Зробимо ось так. Спробуємо заблочити цю сторону. Ех, там ухиляння. Добре, треба лікування. Так, лик від'їхав, навіть не відродився. Добре, лікуємось, лікуємось і тепер зелені прокидаємо. Купа знов червоного. Можна було і колю брати. Давайте спробуємо кольку добити, бо він б'є боляче. І прокинемо жовті. Так, Келайл. Угу. Відображення спрацювало. Тут прокинемо ось так. Чудово. Ну, тут поляна просто шикарна. Все летить, все комбить. Комбо десять. Спробуємо добити. Ну, до речі, Кіті допомогла, відображення якесь спрацювало, але на скляних воно не повісилось. Так, гермек. Гермек скляний пробиває. Тут всі стекляшки контру пробивають. Кедман діспелить. Давайте ще раз такою командою спробуємо. Можливо, і знов вдасться. Так, так. Добре, давайте невеличке комбо прокинемо. Гермек неприємний, він під бафом атаки і б'є дуже боляче. Давайте ось так, трієчку жовту. І ось так чотири жовтих камінчика заберемо. І знов купа червоного. Знов купа червоного непотрібного. Так, ну можна Люсю зарядити, але що це дасть, нам треба фіоли. Добре, давайте так. Ну і спробуємо заблочити. Розумію, що може там і відображення спрацювати. І воно якраз і спрацювало.
Зробити червоний кріс. Ну, давайте, треба чистити поле. А червоні пруть і пруть. Добре, давайте їх прибирати. Нарешті якісь фіоли приїхали. Тихо. Так, Люська не повинна зарядитись. Давайте фіоли. От Гармека заряджати не варто. Так, він і не дозарядився. Все ж таки Люсю забрали. Але добре, давайте так. Тепер вмикаємо шерханчика. Відображення у нас поки є. Треба якось Гармека забрати. Б'ємо. Єдине, що погано, що немає фіолів. Давайте їх пошукаємо ось тут. І непогано так Гармеку прилетіло. Так, давайте ще фіолетові. Зараз Кедман буде діспелити. Б'єш Вакульониша. Ага, Люся зняла. Так, давайте так обережно. Спробувати треба фіолів зарядити. Тихенько. Так, лікуємось. Лікуємось, ставимо цю кріти. Чи, напевно, теж даремно, бо зараз же буде діспелити. Добре, давайте прокинемо комбо. Непогано, але недостатньо. Ну, цей просто знищує мого шерханчика. Давайте так, так. Тихенько так прокинемо. Тепер зелені. Як того Кедмана добити? Знов буде діспелити, нам треба фіоли якось зарядити. Давайте ось так жовті, там буде трійка фіолетових.
Добий хоча б Рігарда. Так. А, і Люсю дозарядили, ну це все. Так, Рігард, красунчик, чинив супротив. Як би Люську добити, але не доб'ю. Давайте ось так одним фіолом вдаримо в Кедмана, може йому вистачить. Майже. Але там ще будуть фіоли. Так, хочу ось так його добити нарешті. Так, діспелу в них немає. Давайте так, так. Прокидаємо, будемо бити в Люську. Давайте так. Вмикаємо Шерхана. І, можливо, тут фіол закриється. Майже закрився, але доїхав. Добре. Так, залишився клик. І вже підвищена шкода пішла. Доби. Ех, трішки. Ну, добре. Так, так, так. Не відродився. Чудово. Ну що ж, останній бій цього турніру. Гермек. Це мультяшний, так? Кіпріот в куточку стоїть. Можна тоді спробувати взяти контру. Це Кедман, який блокує. Так, тоді давайте візьмемо контру. Так і так. І поїхали. Так, що ми маємо? Трійка синіх. Ну, добре, давайте ось так. Там можна буде зелені. Знов червоний кріс. Давайте його зберемо. Можливо, там фіол доїде, і ми зможемо зробити фіол кріс. Чудово, через зелений кріс робимо фіолетовий.
Єдине погано, що ми не встигли зарядитись, але б'ють нас дуже боляче. Давайте тоді ось так. Так, так. І напевно треба підлікуватись все ж таки, бо Кедман вдарить боляче, а ми зелені прокинемо. І в нас буде ще лікування. Так, цього ми мінуснули добре. Було б непогано цього Рігарда забрати, бо він овер лікує. Давайте ось таке комбо. Може, знизу щось доїде. Доїхало. І ще й Кіпріоту прилетіло непогано. Так, це б'є. Лікуємось, прокидаємо зелені і спробуємо Кіпріота вдарити. І ось так. Може, фіол знизу там закриється. Ну, комбо, дивіться, комбо просто ідеальні. Чао, знає кому різати. Добре, давайте так, так, так. Спробуємо дозарядити акульониша. Бафнемось, б'ємо сюди і прокидаємо фіоли. Повинно вистачити. Чао не вистачило. Ну, добре, тут зберемо зелені і повинні добити. Так, є. Ну що ж, сьогодні вдалося без поразок, тому, ну, топ п'ять залишили. Звісно, що оборона і три поразки не дає можливість зайти в топ один. Ну нічого, подивимось за нагороди. Добре, всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних і до зустрічі на новому відео.